Виконуєте законну вимогу працівника поліції.
Присядьте в автомобіль. У вас немає документів, щоб поставити вашу особу.
Почекайте.
Ви порушили правила дорожнього руху. Перейшли дорогу в непризначеному місці. Якщо ви відмовляєтесь представити документи, які у вас є, або поїхати в міський відділ, що встановили вашу особу, будете затримані. На вас складений протокол про адмінзатримання, будете доставлені в міськвідділ у примусовому порядку.
Я не буду до вас сідати. Або ви мене затримуєте і садовите, типу, свою машину.
Я вам говорю. Звичайно, посада. Якщо ви відмовляєтесь, ми вас силою посадимо.
Посадіть.
І кайданки на вас надягнемо, якщо треба буде.
Посадіть. Посадіть. Посадіть.
Будь ласка.
Пройдіть до автомобіля.
Посадіть. Почекайте, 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 почекайте.
Садіть. Що, не посажу?
За що?
Сядьте в машину. Сядьте в машину, я вас прошу. Нащо ці цирки? Ви можете нормально сісти. Да. Ви вживали сьогодні алкоголь?
Ні, не вживала. Алло, Ір, привіт. Дивися, коротше, тут в мене, типа, ну, така ситуація. Я перейшла на встановленому місці, мене везуть в міськвідділ, чесно. <laughs> Ну, і кажуть, типа, що якби я порушила тут закон і мене везуть в міськвідділ. Я в шоці, в міліції. Хлопці прийшли, ну, типа, зупинили мене, типа, на вулиці і, ну, везуть в міськвідділ. Ну, в принципі, я їм ніяких документів не показувала, але тут така ситуація. Да. Він мене, коротше, почав до мене чіплятися і шарпати мене за руки, Ір. І засунув мене в машину.
Я вас шарпав за руки?
Да, ви мене шарпали за руки.
Що, смішні чи що? Наші всі дії зафіксовані на відеокамеру, ведеться з самого початку відеозйомка.
Ну, ну, дивися, коротше, я...
Веземо вас в міськвідділ для встановлення особи, так як ви не
А хай там кричить.
Вони...
даєте документів.
Але я просто в шоці.
Добрий вечір. Пройдіть в міськвідділ.
Почекай. Іра, типа, я не розумію, що це сталося.
Пройдіть, будь ласка, в міськвідділ.
Не дай Бог.
Документи треба було.
Да, візьму рюкзак десь.
Я просто в шоці, Іра, що це таке має бути? Ну, як це так? Неправильно, типу, переходила дорогу.
Присядьте справа.
Може, у вас гаряча лінія?
На 102 дзвоніть.
Яка у вас гаряча лінія? Яка у вас гаряча лінія? Типу, на кого можна тут писати?
102. Пройдіть в кімнату для прийому громадян. Чуєте мене? От справа.
Ір, я в шоці, мене такого в житті не було.
Зліва крісло, присаджуйтесь.
Іра, я просто не знаю, що сталося, ну тому я переходила дорогу, можливо, я щось і порушила, неправильно перейшла, але те, що я зараз тут сиджу в поліції, типу, це взагалі Поліщук Наталія Миколаївна.
Назвіться, будь ласка. Ви чуєте? Число, місяць, рік народження ваше.
85-й рік народження.
Число місяця.
20 липня.
А, ти чисто листочки нема?
Ну, зараз подзвоню в це, чи є в Арморі і в Наїсі.
За що вони мене затримали? Ір, ти ж працювала тут.
То ви в мене, чого ви питаєте в них?
Скажи, будь ласка, за що ви мене затримали?
Ви мене в мене спитайте, що я вас затримав, я вам скажу.
Тому що ви не назвалися.
Ви порушили правила дорожнього руху, не назвалися і не пред'явили ніяких
Ви порушили правила дорожнього руху.
Я просто в шоці.
документів.
Вам пояснили, що для встановлення особи вас буде доставлено в міськвідділ для встановлення особи. Ви зараз обманюєте людину, що ми вас не питали документів. Ми як мінімум 5 разів вас питали документів.
Ви мене не питали документів.
Дивіться, Наталя
Ви мене не
У нас є
Миколаївна, ви так?
питали документів.
відеофіксація, не переживайте. З самого початку нашого спілкування.
У мене є диктофонний запис.
Без питань.
Ви мене не питали документів.
Без питань. Зможете оскаржити дану постанову в суді.
Якого? 20.06.90. Неправильно, наче вона, да, назвалася. Число місяця. То це 20.07. 80. А де ви проживаєте?
Неважно.
Неважно, да, не проживаєте.
Оштрафували, вони мене забрали в міськвідділ.
20.06? Так то, напевно, це, бо вона скачала, сказала 20.07, наверно, 20.06.
Я не знаю, він сидить, записує мої дані в міськвідділку. Уяви собі, Оль.
Угу.
Шановна, я на камеру вас питаю, ви правильно дали свої дані?
Як ваше прізвище?
Ви правильно дали дані, шановна?
Стецькович.
Стецькович.
Я вас на відеокамеру питаю, ви
Які ваші дані?
Та вона бачите, не
дали правильне
Оль, я
каже, ми так і не
число,
не знаю, що їм
знаємо, паспорта в неї
місяць, рік народження?
казати.
нема з собою.
Я не знаю, що їм казати.
Число, місяць, рік народження. Ви правильно назвали працівнику
Вони мене
Я поняв.
поліції?
Оля, ти чуєш, як вони зі мною розмовляють?
А фотки нема не там, не там, да?
Я просто в шоці, я не знаю, що мені їм казати.
Угу. Хорошо, поки дякую, може якось розкрутим.
Шановна, вам поліцейський ставить питання.
Угу.
Ви правильно назвали своє прізвище, ім'я по батькові?
Що, Оля, типа, що це таке робиться? Це я не вірю, що це просто так. У мене включений диктофон, завтра це все буде викладене.
Вам буде винесена постанова на 51 гривню.
На яку 51 гривню?
Хай собі говорить.
Ви не в встановленому місці перейшли дорогу, ви чуть не попали під автомобіль.
Оля, це нормально, типу, що я перейшла в невстановленому місці, і я зараз в міськвідділку поліції. То вони мають право, а чого я тут сиджу? Чого ви, коли вони мене оштрафовують, типу, чого я тут сиджу?
У вас нема документів з собою.
У вас документів нема.
Чого ви на...
У вас з собою нема документів.
Вони кажуть, що я не дала їм документів, вони мене не просили.
Я вас просив документи, ви не надали.
Вони кажуть, що вони мене просили, але вони, типу, мені не дали. Вони мене затягнули, типу, в міськвідділок поліції.
Просили, але не дали. Це як розумієте?
<laughs> Я не знаю.